В це Різдво ми приїхали сказати, що Ісус вас знає, Ісус вас любить, Ісус вас цінує, що Він пережив дуже багато в своєму житті того, щоб зрозуміти, як ви теж переживаєте. Да? І Він для того і прийшов, щоб допомогти нам, допомогти вам, кожному з вас. Тому Він знає, Він слухає, Він цінує. Наш Батько Небесний, Він ніколи не зрадить, ніколи. Головне, щоб ви його не оставили. А Він вірний Бог, Він люблячий Бог, Він кожного з вас любить. І настільки любить, що віддав Сина свого. Ми ж празднуємо Різдво? Празднуємо. Це був Ісус, котрий заплатив. За кожного з вас ціна заплачена. Як, який би ти не був, Він хоче, щоб ми сприймали це, повірили в це і, і прийняли по вірі. І якщо повіримо, дивіться, хто вірує, той має життя. Знаєте, отак от, я довіряю тобі, Господи, свою душу, своє тіло, свої думки, своє серце. І це є довіра, я довіряю тобі, Господі. І це довіра в те, що ти просто визнаєш його своїм Господом і Спасителем і все. Ми читаємо Біблію і розуміємо, як Бог ставиться до нас. Бо якщо в наших думках такі мислі, та кому я потрібен, та на кого я тут родився, та що я тут роблю на цій землі. Тому ми тут заради, заради вас, щоб вам донести цю істину, щоб ви зрозуміли, коли ми поїдемо, щоб ви знали про Божу любов, про Божу милість, про Божий захист в цьому світі.
Помилуй мене, Господи, прости мій кожний гріх. Ісусе Христе, увійди в моє серце і стань моїм Господом і Спасителем.
І стань моїм Господом і Спасителем.